Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді книга Василя Шкляра «Маруся». Знаєте, додам від себе, що цю книгу варто прочитати всім тим, хто каже, що в нас дуже погана держава, яка мучить людей, яка знущається над ними всіляко. Ну і взагалі, як так можна? А спочатку всім привіт і нагадаю, що мене звати Митр. І це означає, що найближчі кілька хвилин ми будемо говорити про книги, переважно фентезі та фантастику. Але не тільки. І сьогодні в нас час, коли ми будемо говорити про один з романів великого автора Василя Шкляра. Чому я кажу, що великого автора? Бо знаєте, як каже Андрій Кокотюха, у нас є автори, які є просто ремісники, які просто роблять свою роботу і пишуть десятки романів. А є такі автори, як пан Василь, які пишуть кілька романів, а проте, знаєте, ці романи настільки потужні, що вони збурхують суспільство. <laughs> Згадайте тільки, які були шоки, скандали, яке обговорення в книжкових спільнотах, що досі викликає його Чорний Ворон. І знаєте, взагалі-то, як я би сказав, що Василь Шкляр – це один з невеличкої когорти триаріїв українського письменництва. Чому я називаю триаріїв? Тому що в Римському легіоні до реформи Арія триарії це були самі вмілі воїни легіону. І якщо казали, що справа дійшла до триаріїв, це означало, що це дуже потрібна допомога таких, знаєте, досвідчених людей. Отже, вертаємося до книжки. Після того, як було видано Чорного Ворона, що безумовно викликало у нашому книговому сегменті дике обговорення, автор обіцяв, що повернеться до теми про українських повстанців під час перших визвольних змагань, які ми, на жаль, програли, ну і автор дотримав свого слова. Взагалі, знаєте, наш повстанський рух чи з часів тих визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять другого, які ми з тріском програли, це така історія, яка дуже варто вивчати, яку варто знімати багато фільмів. І, до речі, можна сказати, що ми з того, на жаль, не зробили ніяких висновків, тому що за той час вийшло кілька книжок, були зняті фільми, наприклад, «Чорний ворон», на який я ходив, який, я вам скажу, на мою думку, не дуже. Ну і кілька серіалів, це, знаєте, дуже скромно. В той час, як, наприклад, сусідні країни про свою історію дбають, то подивитися ж тільки на поляків. Ну ладно, це такий невеличкий топчик. Ну а зараз, в часи, коли наша держава бореться за своє існування та страшною ціною долями найкращих наших людей здобуває шанс вижити в мороці історії, я б всім радив прочитати Марусю. А чому? А тому, що це яскравий приклад, коли ти роз... коли боротьба за державу майже програна, коли фактично лишається невеличка купка повстанців, яка готова боротися, а ось що вони зможуть зробити проти величезної махини. Тому що, звичайно, це класно, що ми такі всі люди західної ідеології, і ми звикли, маюся на увазі, що такої вестерної, що ми всі одиночка, одинак, одинак все змінює, людина, приходить людина, яка гонорово з усім розбереться. А що стається, якщо одинак не може розібратися? А це і стається, що автор описав, що Ну, є кілька невеличка купка людей, яка бореться проти великої машини. І що вони можуть, можуть зробити? Ага, от така от історія. Це дуже така от сумна, дуже, я би сказав, моментами страшна і моментами дуже така болюча для сприйняття історії. От, тому я кажу, перед нами приклад людей, які боролися до останнього, через втрати, через зневіру, а в такій боротьбі що може зробити одна людина? Знаєте, можливо, я тут трошечки відійшов від теми книги, можливо, я трохи наговорив зайвого, лишнього, непотрібного і виглядає як більше якийсь блогер, <laughs> політичний експерт, а не оглядач книги. А що можна говорити про книгу? Це що книга завжди, як завжди, у пана Василя прописана майстерно. Всі персонажі виглядають як живі, тим більше це напівдокументальна історія, тому що пан Василь спирався <laughs> на документальні джерела, що він і завжди робить при написанні таких романів, як то при написанні таких романів, як то «Чорний Ворон», «Маруся», «Троща», ще, до речі, там у нього був роман про козаків та Азов, якщо не помиляюся. Треба буде підгуглити, бо що зараз не пам'ятаю, сижу без світла, записую вам це відео і кілька своїх думок. Ну, а в цілому, в цілому це історія сторічної давнини, яку варто знати і пам'ятати, особливо зараз. Якась така невеличка, в мене вийшов відгук по Марусі. Так, теоретично могло бути трошки кращим, але не знаю, це така книжка, яку треба читати і самому робити висновки. Ну, а я нагадую, що з вами був Митр з Поділля, і буду радий, якщо ви підтримаєте мій канал лайками, коментами та підписками. Ну, а ми тим часом відправляємося далі, почуємося і побачимо. Ну і, до речі, нагадую, що в мене на каналі є немало відео, наприклад, про фентезі та фантастику, фантастичні дайджести. В перспективі появиться трошечки про людей, які впливали на розвиток фентезі та фантастики. Ну і, звичайно, як постійна рубрика буде не фантастична книжка, тому що все ж таки не вся, не всі книжки це фентезі і фантастика, і їх також треба читати, а то, знаєте, можна <laughs> втопитися в тому всьому. Так що всім щасливо і пока, почуємося.